Привіт, малята! Вітає вас олівець Розмалюйкін! Всі предмети, що нас оточують, мають якусь форму. Діти, якої форми ці предмети? Так, вірно, круглої. Сьогодні я вам пропоную створити цікаву аплікацію за допомогою кружечків різної величини. Для цього вам знадобляться аркуші білого, рожевого, синього та жовтого паперу, клей, ножиці та фломастер. Малята, а ще знадобиться допомога батьків. Попросіть батьків приготувати вам, попросіть батьків допомогти вирізати вам один кружечок великого розміру, один середнього, чотири кружечки меншого розміру і один трикутничок. Сьогодні ми з вами робимо аплікацію «Пташка». Наклейте великий кружечок посередині білого аркушу паперу. Середній кружечок наклейте там, де повинна бути голова. Наклейте хвостик з трьох маленьких кружечків та крильце. Жовтий трикутничок – це клюв пташки. Ось так. Візьміть фломастер та намалюйте очі та ніжки. Ось така гарна пташка вийшла у мене. А які пташки вийшли у вас? Чекаю на ваші фотографії. До побачення, малята!